Ford Escape дві тисячі двадцятого року. Це в нас два з половиною літровий бензиновий двигун на гібридній установці. Це гібрид, дами та господа. Е, Це в нас Titanium комплектація, сама жирнюча, що є. Е, Автоматична коробка перемикання, естественно, і передній привід у нас. Ось так виглядає цей красунчик. Має ось такі величезні легкосплавні диски дев'ятнадцятого розміру. По комплектації є багато чого, це ж Titanium. Ну, є все. Перше, це передні і задні парктроніки, безключовий доступ. Також у нас є датчики сліпих зон, датчики тиску в шинах також у нас в наявності. Шкіряний отакий світлий перфорований салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння. А, так, тут у нас датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням і також слідкування за полосою є. Ось така у нас панель приладів, вона виконана у форматі екрану, діджит-панелі. Маємо сімдесят три тисячі кілометрів пробігу автомобіля. Е, і що саме цікаве, що шість і чотири літри їсть цей кросовер на сто кілометрів. Ось так виглядає мультимедіа, вона виконана у якості сенсорного дисплея. Е, є камера заднього огляду, е, шайба всіми нами привична з Ford Fusion. Е, що з приводу мультимедії? Bluetooth, U S B A U X, також Apple CarPlay та Android Auto, все доступно. Е, Тут у нас зустрічає дві зони клімату, підігрів передніх сидінь, підігрів керма. Виглядає це просто шикарно. Уже Ford відійшов трошки від своїх дизайнів. Старт-стоп мотору, до речі, з кнопочки. Е, також функція автопаркування у нас є і режими руху. Також доступна нам бездротова зарядочка. Ось тут вона знаходиться. Е, до речі, саме класне, що тут, е, помітно, це Bang енд Olufsen Sound System. Задній ряд сидінь виглядає саме ось так, він в дуже гарному стані, він має центральний підлокітничок, два підстаканнички і два воздухозабірнички для задніх пасажирів, щоб всі себе почували дуже комфортно. І так виглядає автомобіль ззаду наперед. Ну, все, все, це вже прям новий дизайн, я вам скажу. Е, багажничок у нас з електроприводом, ось так відкривається. Тут, е, підлога в рівень, до речі, дуже багато місця, як для гібриду, і заднє сидіння теж можна скласти. Е, електробагажник, як вже казав, відкривання з допомоги ноги, тобто махати ззаді бампера можеш і теж відкриється багажник. До речі, тут автозапуск цієї тачки теж є в наявності. Рекомендуємо її, тому що це шикарний автомобіль з маленьким пробігом, це гібрид, який допоможе тобі економити просто на всьому. Да і що тут казати, Титаніум у нас в продажі в білому перламутрі. Приїжджай до нас та хапай як за повний шматок, так і в лізинг. п'ятнадцять відсотків мінімальний авансовий платіж від одного до п'яти років. Хапай авто на Хапай авто.